Всім привіт, це як завжди я. Зараз ми начек- починаємо катку. Все починається. Почекаємо зараз, поки зайде. Зараз зіграємо. Як ми повним, я йду з дробаша до шостої броньки. Ми вибили пушку, забув яку. Зараз побачимо і броню. Сьогодні, думаю, луту трохи візьмемо. І ото зараз буде через день буде нове відео. І все буде окей. І будуть відео знімати кожен день або через день. Якщо не виходить, то через день. Чекаємо. Щось довго грузе. Все, погнали. Ми вибили М сто сорок шість вроді. Ну, п'яті броніки стоять. Я думаю, зараз підемо на боса. Ще пару секунд, погнали. Біжу зразу полутатися, попробую. Бачу бота, достаю. А очі ми добили. Патрони забрав. Біжу. Думаю, за першим, чим за другим побіг, побіг за першим. Треба триматися кучкою. Біжим, полутаємося. В другій серії я побіжу сам на боса. Ми нападаємо, я йду в пуш. Мені показало. Тім стріляє, я стріляю. Я забігаю наперед. Я хочу зайти. Я вхожу, Тім вбив одного. Ще одного. Хочу вбити, але Тім бачить. Тім стріляє вверх, тут файний лут. Я хочу відкрити того. Але я бачу, що Тім стріляє. Я бігом відкриваю і беру. Беру. І пістолет я його віддам потім.
Я пробігаю. О, о, лут є. Тут нічого нам потрібного нема. Я пробігаю далі. Хочу забігти наверх, подивитися, як там. Оббігаю. Біжу наперед. Нашого одного вже вбили, другого. Ні, другий живий, тільки що в нього нік темний. Біжу сам. Достаю на всякий случай. Але думаю, що нікого не буде. Першого починається з рубу, думаю бігти до нього, але бачу, що далеко. Нападаю туди, там багато ботів, я думаю, що можна щось забрати. Бачу, що перший дуже моче. Перевіряю вишку. Хочу обійти їх, але думаю йти напряму. Пробігаємо далі, перелізаємо. Зразу забігаю, акуратно хочу, щоб мене ніхто не бачив. Я його поняв. Бачу, що я його просто ножом. Звуки прилетіли дві. Там бачу, скільки взяти ботів. Скоро кидаю гранату, починаю стріляти. Першого вбив, граната прилетіла біля мене. Ховаюсь. Я думаю, треба бігти, але злутаюся. І думав, що ще більше я його б'ю. Потім, потім бачу, що бачу, біля його. А, і він мене гранатою забирає. Я думав, що він не. Я не думаю, що багато урону дасть граната. І тікаю від нього. Убігаю. Прилетіла ще одна граната, і я тільки знаю, що вона бахнула. Заходжу в той.
Заходжу в лобі.
Friend, you're not looking well. Don't worry, unfavorable situations are very common. Take these supplies. They'll help you recover as soon as possible.
Ну і всім пока.
Please believe in yourself, as you're the hero.
Пока-пока-пока-пока.